Колеги, добрий день ще раз. Я раптом кого не побачив. Я підготував таку невелику презентацію про умови виникнення і розвитку несприятливих або небезпечних гідрологічних процесів. Вибачте, я трішки хвилююсь, для мене це все вперше. Їх особливості поширення, шляхи запобігання, способи передбачення та правила безпечної поведінки. Ну, перш за все, потрібно б згадати, які є процеси. Це, перш за все, для України це повінь, селі та зсуви. Також можуть виникати паводки, в результаті чого це приносить нам певну шкоду. Що викликає дані процеси? Взагалі виділяють дві групи факторів. Це, перш за все, природні фактори та антропогенні. Серед природних факторів ми виділяємо гідрологічні умови, метеорологічну ситуацію, геолого-орфографічні особливості, ґрунтово-рослинний покрив і різні аномальні явища, наприклад, це значна кількість опадів, в результаті чого занадто багато випадає, занадто великий рівень снігу, через це можуть відбуватися несприятливі процеси. І також антропогенні фактори, серед яких нераціональне ведення водного, лісового та сільського господарства, недостатня готовність до надзвичайних ситуацій та невиконання в повному обсязі компетентності програми і комплексної програми проведення протипаводкових заходів. Відповідно, які ж умови належать до природних чинників? Це, перш за все, надмірна кількість опадів, їх інтенсивність і тривалість. Якщо подивитись навіть на карту по атмосферних опадах України, ми звертаємо увагу про те, що у нас на заході України випадає найбільша кількість опадів, особливо це район Карпат, понад 1200 мм, і також територія Передкарпаття від 800 до 1200, в залежності вже від безпосереднього району. Також геолого-орографічні та гідрогеологічні умови, які постійно призводять і до формування різноманітних зсувів, обвалів, селів, перш за все це у гірських та прилеглих районах. І тут неабияку роль відіграє і постійно активізуюча нестійкість окремих частин гірських масивів, а також особливості гідрогеологічних умов, які зменшують щеплення окремих частин, блоків, порід в умовах активного впливу гравітаційних сил. Великий вплив мають зниження міцності порід, які складають схили в зв'язку з їх вивітрюванням, значна крутизна схилів, ну і близьке залягання водонепроникних гірських порід.
Також це припинення вегетації, опадання листя з дерев, висихання трав на луках. Тобто внаслідок того, що гине рослинний покрив, можуть виникати також селеві потоки, зсуви, оскільки коріння дерев і взагалі рослин відіграє досить важливу роль в утриманні ґрунту на схилах. Які ж умови у нас належать до антропогенних чинників? Це невідповідне до гірських умов ведення водного, лісового і сільського господарства, недостатня готовність до надзвичайних ситуацій і невиконання в повному обсязі комплексних програм проведення протипаводкових заходів. Перш за все, це невідповідне для гірських умов ведення водного, лісового і сільського господарства, це розорювання крутосхилів у гірських районах, це також нищення приполонинних лісів, внаслідок чого це може призводити до виникнення селів, виникнення зсувів внаслідок інтенсивного випадання опадів. Де виникають ці процеси? Ну, перш за все, гідрологічні небезпечні явища мають місце в Україні. Це територія Карпат, це також повені можуть виникати у басейнах багатьох річок України, в тому числі і річок півночі України, і можуть призводити до негативних наслідків. Як же запобігти? Ну, є кілька напрямів. Основний напрям боротьби – це зменшення максимальних втрат води в річці, і відбувається перерозподіл стоку, можуть бути насаджуватись захисні лісосмуги, можна зробити знову ж таки терасування схилів, в результаті чого це дасть можливість укріпити ці схили і відповідно від деяких процесів позбавитися. Також можна будувати дамби для того, щоб регулювати стік річок і руйнування криги вибухами за 10-15 днів до початку льодоходу. Для боротьби з селями зазвичай закріплюють поверхню землі посадками лісу, розширюють рослинний покрив на гірських схилах, особливо в місцях зародження селів, і періодично пропускають воду із гірських водойм, тобто можуть ставити також протисельові греблі, дамби і інші захисні споруди. Як діяти в разі виникнення повені? Ну, перш за все, якщо отримали попередження, необхідно терміново вийти в безпечне місце на височину і, відповідно, відключити вдома електроприлади. Якщо повінь розвивається повільно, необхідно перенести майно в безпечне, вибачте, а самому Самому зайняти верхні поверхи горища, дахи будівель. Для того, щоб залишити місця затоплення, можна скористатись товчанами, катерами та всім, що здатне утримувати людину на воді. Якщо людина опинилася в воді, необхідно скинути важкий одяг, взуття, скористаючись плавзасобом поряд. Що робити, якщо повінь виникає раптово? Таке також буває, не дивлячись на те, що ми живемо в епоху цифрових технологій 21 століття, не завжди місцева влада або засоби масової інформації можуть вчасно повідомити нам про наводнення, тому потрібно перш за все зберігати спокій, уникати паніки, зібрати необхідні речі, перш за все документи, цінності, документи, ліки, гроші на перший час, знову ж таки, надати допомогу тим, хто цього потребує, і по можливості негайно залишити зону затоплення, перед цим, відповідно, вимкнувши всі комунікації у будинку. Також, якщо це сільська місцевість, хоча ми знаємо з вами, що в Карпатах в основному більшість населення це сільська місцевість, відповідно потрібно відчинити хлів для того, щоб дати можливість врятуватися і домашній худобі. Якщо часу і можливості покинути затоплену зону не можна, то потрібно піднятися на верхній поверх, якщо будинок одноповерховий, то відповідно горище. І до прибуття допомоги потрібно залишатися на верхніх поверхах і чекати допомоги рятувальників. Також по можливості перевірити, чи є постраждалі. Якщо потрапили в воду, знову ж таки ті ж самі рекомендації: зняти важкий одяг, відшукати поблизу предмети, якими можна скористатись для одержання допомоги. Як діяти в разі селів і зсувів? Якщо в такому випадку, вже якщо є інформація, то потрібно діяти від ступеня загрози. Перш за все, перше і головне в будь-якому випадку – це не панікувати, зберігати спокій, підготуватись до евакуації, тобто дізнатися максимальну інформацію про те, що відбувається, попередити сусідів, допомогти тим, хто цього потребує, зібратися, відповідно взяти найнеобхідніші речі, документи, перш за все, запас продуктів, ліки, кошти, знову ж таки. По можливості, звісно, відключити комунікації. Якщо це багатоквартирний будинок, ні в якому разі не можна користуватися ліфтом. Ну і якщо селі або зсуви, вони рухаються повільно, то можна вивести і своє майно, якщо є така можливість.
Дякую за увагу.
Ви ну, подали дітям інформацію, а яка роль дітей на уроці? Які предмети їм
Ну, оскільки я даю зараз не перед дітьми, перед вами, взагалі, як ви помітили, у мене воно йде у формі запитання-відповідь. Тобто, якщо це я спочатку виставляю проблемне запитання, і потім я слухаю думку дітей, що діти думають з цього приводу, що вони знають. Тобто, таким чином я вже бачу, до чого діти готові, наскільки вони зацікавлені в уроці, в темі уроку, і наскільки вони розуміють, про що йтиме далі мова.
А у яких класах можна вивчати?
Восьмий. Як на мене, ідеально восьмий – це тема несприятливі фізико-географічні процеси, які відбуваються на території України. До речі, не так скоро, ось уже скоро вона буде по плану.
А в інших класах є це тема?
В інших класах це можна застосувати, наприклад, в 9 класі. Чому саме в 9? В 9 класі ми вивчаємо економіку України і про перспективи розвитку економіки. Якщо говорити про те, де можна побудувати підприємства, можна також брати до уваги дані приклади. Плюс до того це гідроелектростанції, де будувати дамби, в яких випадках, які наслідки, якщо раптом, як ми всі знаємо, на жаль, таке відбувається, дамба може бути знищена, які можуть бути наслідки. Тобто це також можна використати в 9 класі для того, щоб діти в майбутньому, дай Боже, стануть якимись посадовцями або займуться на географією, то вони будуть розуміти, або будуть поряд з географією, будуть розуміти, що де можна будувати і чи доцільно, чи це, які можуть бути наслідки.
А шостий клас тоді яку роль відіграє в вивченні цієї теми?
Шостий клас. НУШ.
Не обов'язково.
Ну, да, не обов'язково, я з вами згодний, але ж зараз ми рухаємося по НУШу, і зараз шостий клас іде по програмі Нової української.
От саме ця тема і шостий клас, як вони взаємозв'язані?
Важко мені зараз відповісти.
Без України ж.
Так.
Просто несприятливі явища.
Ну да, ну, в принципі, ми можемо прив'язати до будь-яких несприятливих явищ в темі гідросфера. Ми ж вивчаємо в темі гідросфери не лише річки, озера і всі поверхневі води і води Світового океану, а й вивчаємо, що відбувається, якщо вони виходять за межі свого постійного перебування. І, відповідно, також про наслідки можна говорити і дітям. Тому що тут йде розвиток життєвих компетентностей, оскільки є чітка рекомендація з приводу того, що повинні робити у разі виникнення надзвичайної ситуації такого характеру, і таким чином, відповідно, далі діяти.
Як називається ця життєва компетентність?
Вона так і, по-моєму, називається життєва, ні?
Ну, їх є 5 у нас в програмі, і в шостому класі вони вже розписані буквально навіть по НУШу в видах роботи. А в всіх інших класах, в тому числі восьмому, вони у вас йдуть у крайній правій колонці. Які це основні?
Змістові лінії там написано.
Не позорте тих, хто укладав програму.
Хто її рецензував?
Там написано, наскрізні мають більш життєві компетентності. От якщо ви вчите дитину, як вижити в умовах там раптового паводку, це яка?
Ну, це безпекова. Це безпекова компетентність, по суті. Безпекова.
Життя зберігаюча, здоров'я зберігаюча.
Ну так, да, життєзберігальна.
Які там ще є 4, крім цих? Чи 3 давайте. А якщо треба допомогти й іншим? Чи будете ви вчити дітей, як допомогти сусіду, бабусі, молодшому брату чи сестрі?
Ну, так.
Як поінформувати, як надати допомогу? Які ці
Ну, це інформаційна компетентність. Комунікативна, вибачте.
громадянська? Це має бути, <laughs> вона там так і написана. Як допомогти громадянам, своїм односельцям і так далі.
Ну, я розумію.
Так, і скажіть мені, в яку б оптимальну форму ви добрали для роботи з дітьми, щоб вони чітко знали і навіть в якійсь мірі були готові використовувати оці рекомендації, як, наприклад, убезпечити своє життя під час паводку. От в якій формі ви цьому дітей навчите?
В якій формі? Ну, якщо це 5-6 клас, це, напевно, найкраще підійшла б ігрова форма, тому що так легше сприймається. Ну, принаймні для дітей, оскільки вони по-іншому трошки сприймають світ, ніж дорослі. А якщо це класи старші,
Ну, от у восьмому.
восьмий клас, прекрасно.
Паводки в Україні. Як?
Ну, в такому випадку найкраще це показати приклади і наслідки, тобто, що відбувається в разі, якщо не дотримуватись цих правил. Ну, особливо це, наприклад, той же самий восьмий клас, тобто це діти, в яких вже формується власна думка, формується бачення на світ, і вони повинні розуміти, що буде, якщо порушити правила безпеки, до яких це призведе наслідків, і що це реально може їм загрожувати. І то в такому випадку я вважаю, що діти будуть краще сприймати і розуміти інформацію і будуть розуміти і старатись запам'ятати для того, щоб вберегти не тільки своє життя, а й життя своїх близьких.